Прогноз погоди в Україні на четвер, восьме серпня. Мене звати Українчик. Наразі відомо, що майже по всім регіонам буде сонячна і трохи хмарна погода, але невеликі короткочасні дощі і навіть грозові дощі все ж таки очікуються у одній з областей нашої країни. Четвер обіцяє бути доволі спекотним днем, адже денна максимальна температура повітря, в залежності від регіону, коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусу. До слова, ночі холодними також не будуть, адже нічний мінімум – це п'ятнадцять градусів тепла. восьмого серпня не варто чекати на магнітні бурі, адже магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, у якій з областей варто чекати на невеликий дощ. А також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у четвер, восьмого серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, будь ласка, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Четвер, восьме серпня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Київщині, Чернігівщині і у Житомирській області мінлива хмарність і без опадів. В Сумській області місцями невеликі грозові дощі. Вітер північно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Херсонській області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один в світлі години, від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів в темні. На Запоріжжі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Криму денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу вище за нуль, нічна плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині та Запоріжжі невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині і Львівщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. На Закарпатті і в Чернівецькій області в денний час від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду.
Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. На Полтавщині в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Черкащині, Вінниччині і Кіровоградщині, а також у Дніпропетровській і Полтавській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. восьмого серпня не варто чекати на магнітні бурі, адже магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.